Або все, або нічого. Після побоїща між активістами і правоохоронцями на столичних Осокорках міліція не протистояла погромникам взагалі.
Сегодня, я вижу, милиции нет, да?
Сегодня милиции не было. Вот единственный, по-моему, замначальника Дарницкого района пришел, вот, который вел себя там немножко агрессивно, он сейчас в скорой помощи.
Протестувальники приходять на цей будмайданчик вже другу ніч поспіль. Цього разу на місці знесеного паркану влаштували пожежу.
Даже не горит, оно деформируется, чтобы оно больше не использовать.
Першого разу протестувальників зустріли кийками. За це головного міліціонера Дарницького управління міліції тимчасово відсторонили від роботи. Зараз на екрані ви бачите єдину патрульну машину, яка приїхала на місце. Вочевидь, сил міліції було недостатньо, і правоохоронців активісти погнали геть.
Ну от як працювати? Треба виїхати міліції. От зараз в даному разі. У мене є спецпідрозділ. По-любому ж, ну не можна йти і гладити їх там, розвести цю толпу. Яким чином? От хто із журналістів мені скаже? Яким чином можна прийти, погладити, щоб вони розійшлися?
Міліція не стала на заваді агресивній молоді, яка розпалила вогнище посеред вулиці. Не було правоохоронців поруч, і коли натовп заблокував карету швидкої та пожежні машини. Вогонь догорів сам, коли люди розійшлися.